Міша, можеш куртку не знімати.
А чого?
У мене є подарунок для тебе. Подожди, закривай глаза.
Подарунок? Ти мені зробив подарунок якийсь?
Да, подарок є.
То Бодя, я боюсь.
Не бійся.
Та я боюсь.
Подарок є для тебе. Як ти думаєш, що?
Та я не знаю.
Тише, тише. Що, готова?
Да, ну я готова.
Дивись.
Ти це дав до раковнику?
Що?
Ти це дав до раковнику?
Ну, до раковини дав подарок.
А зачем ти дав подарунок до раковнику?
Ну так от. Воно так смотриться, так класно тут, дивися.
Та можу подивитися, що Це за подарунок.
Що? Ну підожди. Підожди, готова?
Ну да, я би хотіла.
Раз, два, три.
Це сюрприз.
Ну,
Це сюрприз? Посуд?
Ну да.
Щоб я помила посуду, ти мені хотів сказати.
Ну да, це тобі.
Це мені.
Ну да.
Помить посуду, да?
Да.
А зачем ти не можеш помити посуду? Ти єблан, Бодя?
Ну це тобі подарок.
Мені подарок посуд?
Ну да. І ось ще мочалочка є, і моюче средство.
А зачем ти це собі не взяв, тут це так не накинув і не помив посуду?
Ну так це я тобі.
Зачем? Я єбанута, Мірча постійно робить посуду?
Ну.
Ти ідіот, зачем ти це не мог зробити? Закрий посуд і помий його. Це зараз тобі. Помий його, тобі кажу.
Ні. Ні.
Да. Да. Помий, тому що я його викину з вікна.
Ні.
Да.
Тобі що, не понравився подарок?
Не понравився подарок.
Потому що тут бантика не було.
Та я думала, що ти мені в раковник засунув якийсь цей подарчик, а ти мені даєш посуд шпинавий, грузний. Зачем ти це робиш?
Неблагодарна.
Да, неблагодарна, посуду.